Від Луки, 8 розділ. Ми будемо читати, вже ми почали його читати вірш за віршем. І сьогодні ми читаємо Євангеліє від Луки, 8 розділ з 4 вірша, з 4 по 10 вірш. Ми прочитаємо цей текст. Можливо, хтось вже чув подібну проповідь, але Господь нам відкриє по-новому. Отже, Євангеліє від Луки, 8 розділ, 4 вірш. Коли зібрались багато народу, і люди приходили до Ісуса Христа з усіх міст, Він почав говорити притчею. П'ятий вірш. Вийшов сіяч сіяти зерно своє, і коли він сіяв ці зерна, одне впало край дороги і було потоптане, і птахи небесні поклювали його. Інше впало на камінь, і, зійшовши, всохло, бо не мало вологи. А інше впало між тернину, і тернина виросла і заглушила його. А інше впало на добру землю, і, зійшовши, принесло плід стократний. Сказавши це, він вигукнув: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Учні ж його запитали його, кажучи, що має означати ця притча? І він же відповів їм, учням: вам дано знати таємниці Царства Божого. Я тут зупинюсь і трошки прокоментую. Отже, уявіть собі, коли Ісус Христос був на землі, і Він служив, і Він проповідував, Він зцілював, Він кормив, завжди навколо нього був величезний натовп людей. І так само я казав на минулому зібранні. Величезний натовп людей. Чи подобалось йому це, чи надихало його це, чи ні. Знаєте, є люди, яких надихають натовпи людей. Є люди, яким треба, щоб були натовпи. А от ми про Ісуса Христа. І коли зібралось багато людей, Він почав їх навчати. І почав навчати їх притчею. І тепер декілька слів про притчу. Коли ми доходимо до таких моментів, де Ісус Христос навчає притчею, я завжди говорю, що таке притча. Притча – це історія, якась історія, яка складається із звичайних прикладів. Наприклад, про сіяча, про зерно, про птахів, про ґрунт. Або є притча про рибалок, які закидували свій невід там і ловили рибу. І ще є багато різних притч. І ця притча про сіяча. Притча – це історія про звичайні речі, але там є прихований Глибинний, прихований, невидимий смисл. Сенс. Прихований смисл. Притча – це історія проста, але в ній є прихований смисл, невидимий. І далі Ісус, коли з учнями починає говорити, Він каже, що це таємниці Царства Божого. Ти читаєш, вийшла якась людина, порозбрасувала зерно, і то якось странно порозбрасувала, <laughs> там на дорогу попала горсточка, каже, ще туди, там птахи прилетіли, поклювали. А Ісус Христос учням каже, це таємниці Царства Божого, приховані. Отже, на поверхні ми бачимо прості слова, але, щоб зрозуміти глибину, по-перше, треба бажання. По-перше, треба бажання. І треба приділити час для того, щоб роздумувати, для того, щоб якби попрацювати. Що ж означає ця притча? Треба мати бажання до пізнання. Я дещо хочу сказати. От що я чую дуже часто, і я від вас це чув. І, можливо, хтось би вмів би мені зараз сказати, якби я запитав, але не буду, я вам це скажу. Я чув від багатьох людей, коли людина каже, я не розумію Біблію, я її читаю, я читаю слова, але не розумію смислу. Тому що в ній записаний звичайний текст. І ти букви знаєш, тому і читаєш. <laughs> Але в ній є скритий смисл. В ній є дещо, що Господь приховав. І знаєте, він не сильно глибоко приховав. Він приховав, але не сильно глибоко. Але він хотів би, щоб людина хотіла дізнатися. Хотіла дізнатися. І це важливо, щоб людина захотіла знайти, що приховано. Щоб людина мала терпіння, щоб посидіти і подумати. Щоб людина мала бажання, оце бажання до пізнання. Бажати знати більше, чим на поверхні. Бажати, знаєте, оця притча про сіяча, вона відома. Багато людей її чули. Даже мультик є. Наберіть там в Ютубі притча про сіяча. І там буде про цих птахів, про це, ви все побачите в мультику. Це якраз те, що на поверхні. Але глибина скрита. Отже, висновок цієї частинки. От що я хочу сказати. Чому не всім людям відкрита Біблія? Чому не всім людям відкрита глибина? Чому більшість людей зупиняється на поверхні, на цих малюнках і не бачить глибину? Тому що Бог не відкриває свої таємниці байдужим.
У кого нема цього бажання пізнати, хто не хоче приділити час і терпіння, хто не хоче, просто запитати: Господь, мені цікаво, я стоп, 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 я далі не піду, я хотів би знати. Ну, це логічно. І далі я продовжую. Нехай ми продовжуємо далі цю частину. І от, уявіть собі, тепер про натовп. Цікаво. Стоїть Ісус Христос, стоїть його 12 учнів, стоять там жінки, що там ходили, і ще там люди, які весь час ходили. І стоїть безліч людей, 5 тисяч людей, я не уявляю скільки, це ота площа вся повністю з людьми. І знаєте, у Ісуса Христа була мета. Він багато разів її казав. Я прийшов, щоб навчити людей про Царство Небесне, про Боже Царство. Я прийшов, щоб навчити людей про Царство Боже. Всі це знали. Він це багато разів казав. Я прийшов, щоб звіщати про Царство Боже. І от стоїть Ісус Христос. Стоїть перед Ним 5 тисяч людей. І, наприклад, хтось з нас з вами підходить і каже: Ісус Христос, ну, прийшов твій зв'язний час. 5 тисяч людей. Тепер ти можеш їм все про Царство Боже і розказати. Вони все поймуть і стануть твоїми учнями. Ісус каже: хорошо, відійди. І починає розказувати притчу про птахів, про зерно, про якогось сіяча, який на дорогу там сипанув. Взагалі ніхто нічого не поняв. Ісус, ти повинен був про Царство Небесне розказати. Ти повинен був, щоб все було це на поверхні, щоб ми по пунктах зразу все поняли. Ну, тут 5 тисяч людей, ти втрачаєш аудиторію. О. Але Ісус Христос не так думав. Він розказав притчу. Нічого не понятно. Ні, всім все було понятно. Що там непонятно? Ну, упало туди, упало туди, упало. Всім все понятно, а нічого не понятно. І знаєте, що відбулося? Всі поняли, що це притча. Всі поняли, що це іносказання, що це алегорія, що це щось означає. Всі поняли, ну і пішли додому. Так ми Біблію іноді читаємо. Так, А, Б, В, Г, Д. Ну, я прочитав, нічого не поняв, но прочитав. Ну, ладно. І пішов додому. Хорошо, якщо ще беремо Біблію, то я нещодавно ми були в одному, ми провідували одну сім'ю, і я кажу, ви можете Біблію принести? У вас є Біблія? Є. І ця людина полізла там по цих шафах аж наверх, аж там достала, протерла і дала. Знала, де є, але трошки достала і протерла. Ну, хорошо. Хорошо, коли ми знаємо, де є Біблія. Біблія для того, щоб її читати, і Біблія для того, щоб її розуміти. Отже, висновок, я хочу тут зробити висновок.
Таємниці Божі. Таємниці Божі Він не виставляє, це дорогоцінності. Ці таємниці Божі, ці слова, вони дорогоцінні для Бога. Він відкриває їх тим, хто це цінить. Він відкриває це тим, для кого це важливо. Він відкриває це. Він відкриває. Він не так, що ховає, що взагалі ніхто нічого не поняв. Він відкриває. Але треба бажання, треба зусилля, треба трошки покопати, попрацювати над цим. Отже, притча. Далі. Коли ці люди ушли, все, розійшлась більшість людей, розійшлась. Дехто остався. Багато хто уходить. Знаєте, на що притча похожа? Притча похожа, Біблія похожа. Притча похожа на такий фільтр. Ну, ті, хто не вважає це цінністю, і ті, кому не цікаво, ті просто уходять. Але хтось остався. І там написано, що остались учні. Був натовп, але Ісус Христос не шукає натовп. Насправді Ісус Христос не шукає натовп. Через нашу церкву, через наше церковне зібрання і через всі ці благодійні заходи, яких ми провели, більше 900, пройшло сотні тисячі людей. Пару сотень кожен тиждень. Але небагато людей, які сказали, ми хотіли б дізнатися, що ж це означає, ця притча. Ми хотіли б не просто почути, що це Слово Боже сказане Ісусом Христом. Ми хотіли узнати Його значення для мого життя і, можливо, застосувати, взяти це в серце. І от вони його запитали. Учні запитали, що означає притча ця? Тільки учні запитали, що означає. Ми хочемо, Господь, пізнати. Ми хочемо узнати значення цієї притчі. Ми почули, да, Господь, ми почули про сіяча, ми почули про зерно, яке впало при дорозі, в терні, в камінь і на добру землю. Ми почули про птахів, ми почули, але ми хотіли б, Господь, пізнати, що означає притча ця. Ми хотіли б глибину. І знаєте, для цього треба було остатись. Для цього треба було спитати. От в нашій культурі, в українській культурі, є така не дуже хороша штука. Господи, захисти нас в ім'я Ісуса Христа від всяких обстрілів. Захисти Кременчук і захисти Україну. І захисти наших захисників в ім'я Ісуса Христа.
От що я тут хотів сказати. Сам про себе подумай. От подумай, ти сидиш на цьому місці. Тільки учні запитали, що це означає. Тільки учень хоче навчитись, хоче пізнати. Чи є в тебе оце учнівська ця в серці? Чи хочеш ти пізнати? Чи хочеш ти запитати у Ісуса Христа? І от що я хотів сказати. В нашій культурі люди не задають питання. У всіх є питання, куча питань. Але люди не задають питання. І це непереможно, я не зможу це перемогти. Я завжди кажу, задавайте, будь ласка, питання. І не задаються питання. Задавайте питання. Задавайте їх пастору, задавайте їх тим, хто служить, тим, хто з вами спілкується, тим людям, які знають Слово Боже. Будьте обережні, коли ви задаєте питання в Гуглі, тому що можете попасти не на ті сайти, на які потрібно. Ну, можете і там питати у штучного інтелекту. Я, до речі, ще штучним інтелектом трошки спорю іноді, тому що він там стверджує мені еволюцію. Я кажу, як ти ж повинен бути, ну, ти не повинен нічого стверджувати, ти повинен бути і про теорію, ну, еволюції, але і про створення казати, а він тільки про еволюцію каже. Тому я з ним спорю, тому що трошки не доганяю, може. Добре, це. Тобто задавайте питання. Отже, і знаєте, що Ісус Христос учням відповів? І от що Він відповів тим людям, які все ж таки залишились, які не пішли і які задали питання. Він сказав таку відповідь. І колись ця відповідь стала для мене дуже важкою, що я взагалі не поняв цього смисла. Я просто навіть трошки огорчився. Він каже, Ісус Христос повертається до учнів. Люди вже ушли, людей вже не було. Він повертається до учнів і каже, вам дано знати таємниці Царства Божого, а тим людям не дано. Вам дано тим, хто бажає, тим, у кого є бажання пізнати, тим, хто хоче попрацювати, тим, хто хоче знати глибше, тим, хто остався, тим, хто не уйшов. Він каже, вам дано знати таємниці Царства Божого, а іншим, тим, хто були, але ушли, їм не дано. І коли я перший раз, роки назад, я це прочитав, як це ти, Господь, сказав? Цим дано, а цим не дано. Це ж несправедливо. Ти ж повинен всім однаково. Равенство і братство. Ти ж повинен всім однаково відкривати.
І мене це трошки, мені здалося, що це несправедливість така від Ісуса Христа. А зараз я розумію. Дивіться, Господь не нав'язується тобі. Не нав'язується. Він чекає від тебе. Він чекає, ініціатива повинна бути від тебе. Бажання повинно виходити від тебе. Це рішення бути учнем. От трошки про учнів скажу. Це не всі зрозуміють, але для тих, хто зрозуміють, скажу. Дивіться, Ісус Христос вибрав собі учнів. Пам'ятаєте, 12 учнів їх вибрав. Але вони могли сказати, та ні, я не хочу. І вони повинні були його вибрати навзаєм. Розумієте? Ісус Христос тебе покликав сюди прийти, щоб пізнавати Слово Боже і зростати духовно, і робити кроки, і задавати ці питання. Але і ти повинен із своєї сторони був також зробити ці кроки і сказати, я вибираю також тебе, як кого? Як учителя. Знаєте, не може бути біля Ісуса Христа такої анархії. Господь, я буду біля тебе кружляти, ти мене зцілюй, ти мене благословляй, але я буду своїми шляхами ходити і буду те робити, що мені забажається. Так не може бути. Тому що біля Ісуса Христа залишились тільки учні. От тільки учні. Це важливо. Тільки учні. Ті, яких Він вибрав, і ті, які вибрали Його. Оце важливо. Чи зробив ти свій вибір? Він та тебе вибрав, він твоє серце постукав, він тобі відкрив, а чи зробив ти навзаєм? Отже, там не було несправедливості. Ці люди зробили свій вибір. Вони послухали, вони зрозуміли, що це притча, вони зрозуміли, що він щось мав на увазі. Вони зрозуміли, що там є схований смисл. Але по якимось причинам вони не захотіли дізнаватися. І все, і пішли додому. Але залишились ті, які вибрали і прийняли в своєму серці рішення. Я хочу бути учнем. Я хочу пізнати Господа, я хочу пізнати Його волю, я хочу пізнати Його таємниці, я хочу зрозуміти, що Він має на увазі про Царство Боже. Я хочу навчитись, я хочу зрости. Я вибираю це. Я остаюсь і, найважче для нас, я задаю питання, бо це найважче для нас. Господь, поясни нам притчу, ми не поняли. Отже, закінчуючи цю частинку, хочу сказати. Ісус Христос не шукає натовпи. Він шукає учнів.
Які навзаєм йому скажуть, що ми хочемо бути, ти наш учитель, ми сприймаємо тебе як вчителя. У мене вчора була така розмова з жіночкою, якій ми допомагаємо. Ми вже декілька разів ми надали їй допомогу, і її життя дуже зруйноване. Знаєте, чому я весь час розказую такі історії? Тому що дуже багато ми йдемо в ті місця, де у людей зруйноване життя. Ну, тому що нас Господь туди посилає, як своїх посланців, щоб ми сказали Слово Боже і також принесли гуманітарку. Ми це робимо весь час. І я не засуджую ніяких людей, можливо, це було колись раніше, але зараз я все це бачу. Я співчуваю людям. Я хотів би, щоб у них не було такого горя, яке вони переживають. Але я знаю, що якщо людина прийме Господа, якщо вона прийме те, що ми принесли, не тільки гуманітарку, те, що ми принесли духовно, Господь почне працювати і змінювати цю людину. І я почав їй казати, які їй кроки зробити так, щоб Господь почав її благословляти, тому що у неї в житті нема благословіння. Дуже хвора дитина, дуже розбитий шлюб, там непонятно, там, хто там, ці сожитель, це він, ну, чи він надовго з нею, чи ненадовго. Ще одна дитина, вона сама така худа, як я, трошки худіша, і так далі. І я їй почав говорити, які їй кроки духовно по відношенню до Бога треба зробити. Ну, по відношенню до мене, мені нічого не треба. По відношенню до Господа. І вона почала зі мною спорити. І не сприймати. Просто спорити і не сприймати. І все. Що ти можеш людині, що Ісус Христос може, як Він тобі може цю притчу роз'яснити, якщо ти не хочеш її слухати? Якщо ти не хочеш взяти це. Він не може, Господь не може тебе благословити, якщо ти закритий. Розумієте? Господь не може тебе благословити, якщо в тебе немає віри в те, що Він говорить. Віра, вона відкриває тебе. Боже Слово, Боже Слово в тебе, і в тебе відбуваються зміни. Якщо в тебе нема віри, у мене все нормально з Богом, у мене все нормально. Я кажу, як нормально? Подивись на свої обставини життя. Твої обставини свідчать, що в тебе ненормально. Ні-ні-ні. Ну, хорошо. На тобі гуманітарку. І я не зміг далі. Тому, друзі, подумай сам про себе, зроби тест. З якої ти частини, з якої ти групи людей, з тих, що пішли собі, вони знали, що це щось сильне, що щось від Бога. Або ті, що осталися і хотіли більше. І вони отримали це відповідь, і вони отримали це благословіння. Це учні. Амінь. Цей пункт амінь.